Сьогодні кременчужани провели в останню путь тридцятидвохрічного солдата Вадима Папіровича. Герой загинув одинадцятого жовтня на Донеччині, захищаючи батьківщину від російських окупантів.
Солдат Папірович Вадим Вікторович. Народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Призваний на військову службу по мобілізації двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року Хмельницьким територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Займав посаду гранатометника піхотного відділення, піхотного взводу та піхотної роти. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, загинув. Царство Небесне герою.
Вадим був вихованцем міського футбольного клубу «Кремінь». У дві тисячі першому році до першого класу Кременчуцької гімназії номер один його та інших гравців команди привів їхній тренер Олександр Зозуля. Не стримуючи сліз, пригадує Валентина Володимирівна, перша вчителька полеглого воїна.
Він до мене прийшов маленьким хлопчиком, футболіст, світла, добра, товариська дитина, дуже гарно вчився. Він так красиво писав, так виразно читав. Зовсім не було в нього боязні до уроків, до школи. Він приходив кожного дня, як на свято, з посмішкою.
Він був капітаном команди і носив це звання заслужено. Був розумним хлопцем, працелюбним. Мало говорив, але багато робив. А коли на полі був разом з хлопцями, то команда і відчувала себе впевненіше.
Серед присутніх на прощанні з бійцем було чимало людей, зокрема й вчителька фізичної культури гімназії номер один Алла Вікторівна, яка також з теплотою у серці згадує хлопця.
Вадим – надійний друг. Вадим світлий, товариський. Я не знаю, ви знаєте, як найкраща людина в світі. Він наш герой. Герої не вмирають. Пам'ять про Вадима залишиться в наших серцях назавжди. Я пишаюся тим, і ми вся Кременчуцька гімназія номер один, ми пишаємося нашими випускниками.
Кожен день нашого спокою – це жертва тих, хто не вагається віддати своє життя за батьківщину. Світла пам'ять та вічна шана вірному сину України, мужньому захиснику Вадиму Папіровичу.
Усім захисникам України, хлопцям, які повернулися на щиті, та тим, хто продовжує боротися за нашу свободу, низький уклін. Подяка від щирого серця.
Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.